Привіт всім! Мене звати Юля Василина, я лайф-коуч стосунків з батьками дорослих людей і журналіст. Друзі, дуже хочу поділитися з вами цією історією прямо зараз, бо не терпиться. Днями мама моєї знайомої розповіла, що її дочка святкувала хрестини у дуже крутому і дорогому ресторані, де офіціант активно і наполегливо виконував свої обов'язки і поновлював вино у келихах гостей. Дідуся цього новонародженого хлопчика це розізлило, і взагалі старше покоління не розуміло, де голубці, де холодець, де олів'є. І, власне, ця ситуація нагадала мені ще одну історію. Інша моя знайома постійно хоче впихнути своїм батькам книги про силу позитивного мислення. І їх це також злить, тому що вони не вважають, що їм це потрібно. Висновок, друзі, хоча б на деякий час залиште своїх батьків у спокої. Не нав'язуйте їм, у що зараз модно вдягатися, як говорити, як поводитися, куди ходити. Вам це все подобається? Чудово! Поекспериментуйте над собою. А хочете зробити батькам сюрприз, то відведіть їх у кафе, де вони в юності пили вино, якщо є така можливість, або ж купіть їм колись відомі джинси-хулігани. А найкраще, дозвольте їм бути собою і запитайтеся, що вони хочуть, про що мріють, або яке бажання вони можуть здійснити лише завдяки вам. І це буде справді свято. Тому бажаю вам натхнення і наполегливості. Па-па!